Правила шинобі, вони вивчаються дітьми ще в академії. Безумовно, ті, хто захотіли стати шинобі, повинні дотримуватися певних правил. І протягом усього аніме ми чули буквально декілька з цих правил, але ні точної кількості, ні їх змісту ми не знаємо. Тож в сьогоднішньому відео я хочу виправити цю ситуацію і, поринувши в світ шинобі, я спробую припустити, якими б могли бути ці невідомі для нас правила шинобі. Що ж, оскільки крайнє правило, яке нам відоме, це 25-те, тож давайте припустимо, що саме воно і буде останнім. Хоча, думаю, це не так, і їх набагато більше. 6 правил нам відомі, а інші 19 я придумаю, виходячи зі своїх знань Всесвіту. І ось, власне, список усіх 25 правил шинобі, відомих нам і невідомих, тобто додуманих мною.
木遁樹海交換。
Перше правило: шинобі має бути відданий своїй країні та каге. Друге правило: шинобі має захищати ідеали своєї країни. Третє: шинобі повинен завжди відточувати свою майстерність і самовдосконалюватися. Четверте правило, яке нам відоме, шинобі має ставити місію на перше місце. П'яте правило: шинобі повинен завжди виконувати призначену місію. Шосте правило, яке нам відоме, шинобі має бачити прихований зміст в прихованому змісті. Сьоме правило, яке нам теж відоме, шинобі повинні дотримуватися інструкцій свого командира. Восьме правило, яке нам відоме, шинобі має бути готовим до того, як стане занадто пізно. Дев'яте правило, яке теж нам відоме, шинобі ніколи не повинні виявляти слабкість. Десяте правило, шинобі має вміти пригнічувати свої емоції. 11-те правило, шинобі має завжди бути на два кроки попереду свого противника. 12-те, шинобі має завжди бути на поготові. 13-те, іноді інформація важливіша за життя. 14-те, шинобі має бути рішучим. Нерішучість – це смерть. 15-те, шинобі має вміти перемагати без бою, але якщо немає іншого виходу, лише тоді вступати в бій. 16-те правило, шинобі має утримуватися від надмірного осмислення трьох пороків – протилежної статі, алкоголю та грошей. 17-те, перетвори свої слабкості на сильні сторони. 18-те, шинобі завжди має виконувати накази командира без зайвих питань. 19. Невдачі чи успіхи одного впливають на ціле. 20 правило. Небезпечніше ворога може бути тільки невігластво. 21. Смерть усім зрадникам. 22. Іноді успіх місії стоїть вище за життя. 23. Шинобі ніколи не повинен показувати свою прихильність. 24.
Тільки переживаючи небезпеки, ви стаєте сильнішими. Ну і останнє 25-те правило, яке нам відоме, це шинобі ніколи не повинен плакати. Ось такі вийшли жорстокі правила для не менш жорстокого світу шинобі. Але не все так сумно, адже, як ми бачимо, у всесвіті Наруто є і ті, хто вважають, що хоча правила дуже важливі, але вони не є непохитними. І справжній ніндзя повинен знати, коли правила можна порушити, щоб адаптуватися та вийти з будь-якої ситуації. Для Какаші взагалі ті, хто порушує правила світу шинобі, є непотребом, але ті, хто відмовляється допомогти своїм товаришам, гірше за непотріб. Це переконання він успадкував від свого товариша по команді Обіто. Наруто також не вірить, що суворе дотримання цих правил зробить його справжнім шинобі, тому він вирішує стати ніндзя по-своєму, ніколи не здаючись перед труднощами. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, тож тепер хай кожен напише своє правило в коментарях, щоб доповнити мій список.